Ми пропонуємо вам до уваги ніжне м'ясо спинки від знатної курки. Чим це м'ясо таке особливе? Це справжній делікатес від Туреччини. Це м'ясо дуже ніжне та соковите. Пропонуємо приготувати простий рецепт зі м'ясо спинки у духовці. Для цього нам необхідні спеції для маринування. Куркума, паприка, спеції для курки та будь-який маринад, який ви можете приготувати самостійно. У мене тут мед, трави та е, соєвий соус. Тепер все добре перемішуємо. Накриваємо харчовою плівкою та залишаємо відпочити на годинку. Пройшла годинка, тепер можемо викладати на деко. А тепер ставимо у духовку на сорок хвилин при ста вісімдесяти градусах. М'ясо спинки виходить дуже соковитим і ніжним навіть у такому простому рецепті. А цю унікальну частину птиці вам пропонує компанія «Знатна курка».